Субсидію за два документи. Новації для закарпатців починають діяти вже з травня. Усі охочі отримати субсидію заповнюватимуть лише заяву та декларацію про доходи і затрати. Причому остання по змісту простіша, аніж та, яку здають у податкову.
Субсидії призначаються одному із зареєстрованих членів сім'ї у житловому приміщенні, на якого відкрито особовий рахунок щодо сплати житлово-комунальних послуг. Субсидія призначається при наявності різниці між платою за житлово-комунальні послуги і часткою, обов'язковою частку платежу.
Спрощені заяви й декларації надруковані практично у повному обсязі. Займаються цим підприємства-надавачі послуг. Перші документи вже надходять ужгородцям поштою. Разом з ними інструкція, куди звертатися з додатковими питаннями і як ці документи правильно заповнювати самостійно.
Ці два документи людина сама заповнює і надає в управління праці соцзахисту. А вже працівники соцзахисту потім будуть перевіряти достовірність цих даних через запити до податкової і інших органів, які доходи контролюють і таке інше.
А от починати заповнювати декларацію варто з кінця, радять юристи, адже там є важлива примітка, що за надання неправдивих відомостей відмова у виплаті та необхідність повернути надміру перераховану суму у подвійному розмірі. Яким законом передбачено нарахування такого стягнення, не уточнюють. А соцпрацівникам постанова Кабміну про субсидії роботи додасть в рази, адже на оформлення субсидії виділили 10 днів після здачі документів.
Органи праці і соцзахисту, вони повинні і мають право звертатися до фіскальної служби, до органів ДАІ, до будь-яких інших структур, до житлово-комунальних організацій і отримувати всі необхідні довідки, інформацію, що стосується доходів, витрат.
Усі ці звернення можуть значно збільшити передбачений законом термін оформлення субсидії, тож поки закарпатці до новацій ставляться з пересторогою.
Не хочу голову з ними морочити, бо з ними не стільки по допомоги, скільки нервотрьопки, що ще на вірьовку зможуть затягнути.
Субсидії дотепер не було і тепер не треба. Хто хоче платити, він і так буде платити, а ті субсидії не кожному дадуть.
Але оці підрахунки мені здаються дуже складними, навіть з вищою освітою майже.
Якщо буде нормально і легко, то люди будуть. Якщо зроблять, поставлять такі умови, що не можна буде, треба буде ходити 2-3 тижні чи місяць, то ясно, що важко буде зробити.
А от вирахувати приблизну суму субсидії, яка вам передбачена, нескладно. Для цього достатньо зайти на сайт Міністерства соціальної політики та обрати вкладку «Калькулятор розрахунку субсидій» і ввести свої дані. Візьмемо за приклад середньостатистичну родину із трьох осіб – тато, мама та дитина. Вводимо цифру 3. Дохід осіб заробляють двоє дорослих по 2500 гривень кожен. Припустимо, тобто їхній сукупний дохід протягом місяця – 5 тисяч гривень.
А за житлово-комунальні послуги всі платять 600 гривень щомісяця. Тепер. Маємо приблизний розмір субсидії – 68 гривень. Але тарифи за газ та електроенергію зростуть. Відповідно, і платити за житлово-комунальні послуги доведеться більше. Тож вводимо суму комуналки втричі більшу – 1800 гривень. І орієнтовний розмір субсидії складе більше двох третин від суми. Здавалося би, все не так і складно. Та чи вистачить грошей у держбюджеті на виплату субсидій усім, хто має на це право? І чи вдасться вкластися соцпрацівникам в практично нереальні строки оформлення виплат? Поки невідомо. Ми висвітлюватимемо тему в наступних випусках.